Зірку смерті ми ще не видумали, нам її не купили. Це буде конкретний рік оптоволокна. Якщо мені скажуть, через скільки почнеться або не почнеться нова війна, ну, ще одна війна. Тобто рік, два, три неприйнятний варіант. Якщо ж кажуть, не буде ніколи, але з якоюсь втратою території, мабуть, буде прийнятний. Ну, я не бачу там в світі якоїсь країни, яка там може там знову прийти нас захопити. Ну, не бачу це. У нас найбільший ворог – це ми самі. Мотивації нема взагалі нуль. Нема. Машина без бензину, чесно. Але це мій обов'язок. Хочу я цього, не хочу. Я не хочу вертати на ту сторону трьохсотих. Взагалі не хочу. Я не хочу, щоб у них були почесні похорони, щоб вони були героями в своєму Краснодарському чи в якомусь там краю. Не хочу.
Сьогодні поговоримо з командиром двадцятого окремого полку безпілотних систем К два Кирилом Вересом. Пане Кирило, вітаю.
Вітаю вас.
Ви одним із перших почали застосовувати е, дрони на полі бою. Це тоді було чимось унікальним, mm. бо ще в серпні дев'ятнадцятого у вас на Фейсбуці було відео, де було відзнято з дрона, е, як знищується е, російська техніка.
Це була у нас розвідгрупа.
Розвідгрупа.
Ну, я особисто літаю з шістнадцятого року.
Угу. Угу.
Як пілот.
То, може, ви ці відео і публікували?
Ну, ми ці відео публікували, да. Я їх, ну, ми, я тоді ще на той час, у нас було дуже мало особового складу, я і літав, і я їх і монтував до дев'ятнадцятого року.
Угу. Угу. І вже з двадцять другого року, коли був батальйон К два, теж ці відео були одними з перших, які взагалі існували в інформпросторі, де було показано, як знищується російська техніка. І це тоді було унікально. Зараз К два вже став полком. Чим буде унікальний полк К два?
Побачимо в роботі.
А що плануєте?
Багато чого планую, ну, безліч багато, ну, безліч думок, безліч проєктів. На це все потрібен просто час.
Угу.
В нас повністю новий колектив, тобто багато нових хлопців, фахівців та дівчат, які щось своє вносять, приносять, до, до, долаштовують цю систему. Ми зараз будуємо підрозділ повністю під нас. Не нас будує підрозділ, ми будуємо всі разом цей підрозділ. Чим будемо відрізнятися в бою? В роботі, ну, по-перше, це наша наполегливість. Бачу ціль, не бачу препятствий. Ну, ми любимо працювати. Нічого, зірку смерті ми ще не видумали, нам її не купили. Притула особисто мені її не купив, пан Притула. Обіцяв і не купив. Це я так вже жартую з ним це з початку повномасштабної війни за зірку смерті. Такого, що є в нас і чого нема в інших на озброєнні, мабуть, такого немає. Ну, всі підрозділи, ринок одинаковий. Ми дуже, і ми дуже швидко ділимось новітніми розробками з усіма, і інші підрозділи також діляться з нами. На сьогоднішній день, що дуже приємно, в нас немає конкуренції. Взагалі немає.
Угу.
От якщо ми говоримо там про наш проєкт «Лінія дронів», конкурентів нема. Є тільки товариші, побратими, друзі і Відносно всіх ми самий молодий підрозділ і самий менший підрозділ. Але з часом, думаю, ми, ну дивіться, я, ми завжди хочемо дивувати, і я думаю, ми будемо дивувати.
Е, Ви вже зауважили, що треба багато нових фахівців, вам набираєте в свою команду багато нових людей. Е, І по рекрутингу у вас дуже високі показники, понад сім тисяч заявок ви озвучували.
одинадцять.
Вже одинадцять.
Ну, десять тисяч дев'ятсот.
Угу. Е, от яких фахівців шукаєте, кого ще потребуєте?
Всіх. Ну, дивіться, умовно кажучи, якщо зараз в нашому підрозділі шістдесят відсотків комплектація, то мені ще треба сорок відсотків всіх інших, всіх тих самих фахівців, які є. Немає ще ні однієї вакансії, яка була б заповнена на сто відсотків. Тільки одна, командир полка, заповнена на сто відсотків.
Ну, це вже добре, можна рухатись.
Навіть, навіть мої заступники ще є вакантні посади.
Угу.
Да, ну, в першу чергу, звісно, потрібні хороші. Ну, якщо з особовим складом немає великих проблем, то є якась проблема з офіцерами. Вона тому, що я до цього поставив дуже велику планку. От, ну, прям величезну.
Яку?
Я шукав себе, себе шукав у всіх.
Ага.
Скажу відверто, да. Ну, не тому, що я класний, а тому, що я хотів, щоб мінімум, хоча б мінімум був такий, як я, а ще б краще. Це на, на роль комбата. І за цього, ну, комбатів в мене немає.
Угу.
Всі комбати в мене ваканти, але до нас дуже прийшло багато, ну, лева, там, деяка гарна кількість офіцерів, які були командирами батальйонів і навіть командирами військових частин, але я не поставив їх на посаду командирів батальйонів.
Не дотягували?
До, ні, дивіться, вони були гарні фахівці в піхоті, все було супер, просто поставили на деякі нижчі, нижчі посади, щоб, скажімо так, різні підрозділи, різна навантаженість.
Угу.
Щоб вони просто, ну, не зламалися в один прекрасний день, а поступово йшли до цього. Тобто кар'єрний рост є у всіх, це ми проговоримо, але, ну, на роль комбата ще не знайшов нікого.
Було багато скарг від військових про неякісну підготовку мобілізованих, які приходять з навчальних центрів. Деякі командири казали, що до них під... приходили люди з нульовими знаннями і навичками. От які до вас приходять?
Так, так, так же і приходять, ми нічим не відрізняємося від всіх. Але коли у нас зараз буде вже перший випуск на днях, я спитаюсь в особового складу, який проходив без З В П, я спитаюсь в них, що їм не сподобалось.
Угу. От цікаво, чи у зв'язку з тим, що зараз впроваджуються зміни до, до Б З В П, чи змінюється ця ситуація?
Але думаю, так, дивіться, ну, по-перше, загальновійськове без З В П, як і всіх, вона воно не таке. Це кажу відразу. В нас інша програма, в нас е, інші можливості і інші параметри.
Тобто до вас люди з навчальних центрів не потрапляють?
Майже ні.
Угу.
В нас, якщо ми говоримо про молодих новобранців, мобілізованих майбутніх або контрактників, вони приходять до нас, ми відправляємо в нас, в наш, умовно кажучи, навчальний центр.
Цим займається один з підрозділів нашого проєкту «Лінія дронів».
Угу.
Дякую, хлопці. Ми прописана базова підготовка, це все проговорилося, це все бачення. У нас люди на базовій підготовці, на початковій, вже, якщо не помиляюсь, на п'ятнадцятий чи на сімнадцятий день вже починають літати на мавіках. Тобто ми не тільки копаємо траншеї, ми ще й там літаємо.
Ого. Угу.
Так що вона у нас дуже вона відрізняється від загальновійськової.
Під свої потреби, звісно.
Бо вона робилася для нас, там були, для нас зробили, скажімо так, льготну систему.
Угу.
Тільки тому, що потрібно було швидко зробити бойові, бойові підрозділи в даному проєкті, який анонсували. І потрібно було дуже швидко вернутися, в, піти в бій, щоб допомогти, ну, скажімо так, передовим підрозділам. Все ж робиться для цього, для прикриття і для допомоги передовим підрозділам.
Угу. Зараз е, актуальна тема подій на Курщині. Е, я не прошу оцінити вас Курську операцію Зе Ес У, але однією з цілей цієї операції е, було відтягнути російські війська з Донецького напрямку. Ваш батальйон тоді стояв на Сіверському напрямку. Чи відчували ви полегшення?
Ми особисто не відчули, наш підрозділ не відчув. Можливо, бригада так, наш підрозділ ні. Взагалі ніяк. Я також на це розраховував, але дивіться, ну, у мене є дві ситуації.
Угу.
Перше, я завжди хочу краще для себе і для своїх людей. А по-друге, я розумію, якщо вони зараз підуть від мене, вони ж до когось прийдуть.
Угу.
От і все. Так що, ну, типу, з однієї сторони, я цього хотів і цього чекав, а з іншої, ну, там, з прагматичної точки зору, я розумів, що це було б не сильно би правило, бо там, ну, там хлопцям буде набагато важче, ніж мені.
Чи зараз безпілотні системи задіяні на максимум, який вони можуть, чи є ще куди рости?
Ні, та ну, звісно, ні. Ну, я думаю, відсотків на тридцять.
От куди можна рости далі?
Дивіться, так, для початку.
Угу.
Підрозділ оцінюється підрозділ не за кращим бійцем і не за кращим командиром, а за найслабшим.
Угу.
От що було для, ну, для розуміння. Тобто, якщо у вас є тисяча військовослужбовців, і дев'ятсот дев'яносто дев'ять там будуть майстри спорту з бігу, і якщо це буде загальний, загальний конкурс командний, то проставлять за, най, за останнього, хто прийшов. Тому і треба оцінювати підрозділи не за найкращим бійцем, а за найгіршим. От ведучи до цього, що не всі в нас в силах оборони ще на, навіть на п'ятдесят відсотків використовують ті засоби, що в них є. Ну, і за розуміння, за некомпетентності, і за нехватки коштів. Кожен дрон потрібно кастомізувати. Це може вартувати від тисячі гривень до трьох тисяч доларів. Це ми говоримо за самий бюджетний дрон, який виконує завдання. Тобто не за ті діпстрайки, там, що летить на дві тисячі кілометрів. За самий звичайний дрон, який є в кожній піхотній бригаді механізованій. От є дрони тисячу гривень, з коробки, щоб він полетів. Є дрон три тисячі доларів, щоб він полетів.
І не всі цим користуються ще. У нас не всі бригади літають на двадцять п'ять, на тридцять кілометрів нищать ворога. У нас деякі бригади, ну, на, на жаль, не знають, де це тридцять кілометрів в глибину ще відносно цього. Вчаться. Тобто, ну, є новосформовані бригади, молоді колективи, забезпечені. Це все дуже сильно впливає. І от коли найслабші, найнерезультативніші, не можна говорити найслабші, найнерезультативніші підрозділи підтягнуться вище, тоді це вже буде загальна якась ланка.
Скільки відсотків дронів вам постачала держава, скільки ви з інших ресурсів добували?
А зараз чи тоді?
Тоді, коли ви були батальйоном, і чи змінюється ця ситуація зараз?
Та скажу більше, зараз підрозділ забезпечений на сто десять відсотків дронами від держави.
Угу.
Я скажу от чесно,
На скільки часу?
та думаю, на достатньо.
А якими дронами?
Різним. Всі, всі, всіма, що є в Україні, що виробляється в Україні, і на що я прошу і вказую потребу, воно є.
І ви казали, що у вас і техніка майже вся вітчизняна, так?
Все вітчизняне. Ну, два хаммера, які я забрав з п'ятдесят четвертої бригади.
Угу.
Ну, все, все іноземне. Ну, Mitsubishi ель двісті це іноземна, ель двісті це іноземна техніка чи ні?
Ну, це якщо ми говоримо про машини просто, а я питаю про саме про дрони, засоби ураження і так далі.
Ні, до дронів інших країн, мабуть, три комплекси, якщо не помиляюсь.
Це які?
Це розвідувальні, далекої дії, скажімо так.
Угу.
Не буду говорити, які, а всі інші – це все вітчизняне виробництво.
Угу.
То в п'ятдесят четвертій механізованій бригаді, коли ми були, країна нас забезпечувала десь тільки на тридцять відсотків. Скажімо так, це було...
А чому зараз ви такі забезпечені? Через те, що формується полк? Ну, тобто, е, тобто, можливо, це через армійську реформу і особливе зараз ставлення?
Та ні, ну... Ні, ну, по-перше, ні, ну, по-перше, ми доводили, дуже довго доводили свою компетентність.
Угу.
Місто під сонцем нужно вибрати. Я скажу відверто. Тобто ми дуже довго доводили свою компетентність, довіри до нас, і ми показували, що ми вміємо користуватися тими засобами в тій мінімальній кількості. І було одне з ключових питань: дайте мені більше засобів на підрозділ, ми геометрично збільшимо втрати ворога. От були конкретні якісь там промови і домовленості, і якісь доповіді. І сказали, хочеш, роби.
Угу.
Ми тобі все даємо, роби. Я зараз говорю не за всі підрозділи, за наш тільки.
Угу.
Але, ну, дивіться, так, щоб відразу було розумінням, всі квадрокоптерні мультиротори бомберного типу нас забезпечила повністю країна на дев'яносто п'ять відсотків і до цього. Мавіки дев'яносто відсотків це були волонтерські, скажімо так.
F P V, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, ну, така була пропорція.
Угу. Росія має кількісно більше дронів, ми не можемо з ними конкурувати?
Не можемо. Ну, бо в них особового складу більше, в них всього більше. Так, звісно, в них і дронів більше.
Угу.
Але у нас якість краще. У них просто це централізоване забезпечення здебільшого, а у нас, ну, по-різному ще йде.
Зараз велетенська проблема на передовій – це російські дрони на оптоволокні, які не можуть подавити ребом. Я читала, що зараз є компанії, які почали розробляти систему радіопротидії волок... оптоволокну.
Я такого не чув.
Бо я якраз хотіла запитати, чи була у вас можливість протестувати якусь таку систему, і що ви про це думаєте?
Ні, ні. Ще нічого не думаю, не тестував.
Угу.
Я щиро вірю, я не розумію, як що це буде відбуватися, ну, технічно плюс-мінус розумію. Але це тільки буде, скажімо так, виявлення, до подавлення там ще дуже далеко. Це вже, ну, скажімо так, буде, потрібно буде якісь перехоплювачі робити або щось таке інше. Нема в мене ще бачення, як протидію зробити, але є в мене бачення, як зменшити присутність свого особового складу.
Угу.
Тобто, чим менше вони будуть їздити, тим менше їх будуть, за ними будуть полювати.
Це ви про наземні роботизовані комплекси кажете, може?
Та я взагалі так обо всьому ні о чому.
От я якраз хотіла запитати, чи розвиває К два наземні роботизовані комплекси?
Я ж, звісно, розвиваю. Розвиваємо дуже і дуже потужно.
Буде у вас окремий підрозділ, який, який цим займається?
Ну, у нас ні, то, окремо взагалі від мене чи окремо в нас?
Окремо в К два у вас?
Звісно, звісно, він вже є.
Угу.
Він поки не офіційний, але я коли відразу прийшов, сказав, що рота, або для початку рота роботизованих наземних комплексів буде існувати в підрозділі.
І як ви розвиваєте цю гілку?
Ну, ніяк, є командир підрозділу, є виробники, їжджу по виставкам, приїжджають, особисто і сам їжджу, дивлюсь, спілкуюсь з виробниками, запрошую до нас на полігон, тестуємо, дивимося, замовляємо, відпрацьовуємо.
Угу.
Зараз, скажімо так, вже деяку гарна лінійка в найближчі дні буде використовуватися на фронті для тестування. А потім це буде масштабуватися і пропонуватися іншим підрозділам.
Угу. Що найкраще відібрали з того, що будете тестувати?
Ну, протестую, скажу. Ну, відібрав там десь чотири-п'ять виробників на сьогоднішній день, ще десь три-чотири неопрацьованих.
Якщо говорити не про виробники, а цілі, які вони виконують, це, наприклад, там підвіз.
Для мене це логістика та інженерне загородження, скажімо так.
Угу.
От в усіх сенсах інженерного загородження.
Ті, які можуть скидати міну дистанційно.
Ну, і, ну міна це, це найлегше, що можна зробити, це скинути міну з, з роботизованого наземного комплексу. Це най, найлегше.
Угу. А найважче що?
Найважче це, можливо, запустити дрон з машини з, з роботизованого наземного комплексу. Це, мабуть, найважче.
Угу. Угу.
Ну, одне з найважчих, як для мене на сьогоднішній день. Тобто, ну,
І ви випробовуєте таке?
ми все випробуємо. Ну, да, ну, ми до цього йдемо. Кажу, є багато проєктів, які в розробці.
Угу.
Можна, ну, дивіться, щоб затруднити просування противника вперед, не тільки ж мінне поле нужно ставити.
Колючу проволоку, ягозу там потрібно розмотувати. Багато чого, все інше. Хто ж, хто нас заставив бути, або ну, сказав, що треба бути узкопрофільними. Тобто, якщо міну ми вивозимо на дроні, то хай ягозу далі біжить сапер і її тягне триста метрів в сірій зоні. Ні, хай це робить машинка.
Угу. Як ви думаєте, чи зможе дві тисячі двадцять п'ятий рік стати роком наземних роботизованих комплексів?
Ні.
Ще рано говорити про таке.
От прям роком-роком? Ні-ні-ні. Це буде рік оптоволокна.
Це буде рік оптоволокна.
Да, це буде конкретний рік оптоволокна. Я, може, помиляюся, але поки це буде рік оптоволокна.
А
Але, на жаль, от в, в нас оптоволокно полетить, я взагалі кажу в нас, думаю через так, щоб топово, в, майже в багатьох, ну якщо зараз з, тис, з сотні підрозділів на лінії бойового зіткнення воно літає в десяти підрозділах, а в дев'яноста не літає, це, ну, це не показник. От коли полетить в дев'яносто, а в десяти ще там вони розкачуються хлопці, оце вже буде результат.
буде рік оптоволокна і протидії оптоволокну, чи з цим буде тяжче?
Блін, не знаю цього. Ну, то що оптоволокна точно.
Угу. Про мирні перемовини. Як ви вважаєте, чи готова Україна до мирних перемовин? Бо для того, щоб...
Так я тільки діз... Бля, я тільки дізнався, що вони вчора були, якщо ви за ці перемовини.
Ні. Взагалі до ймовірних мирних перемовин з Росією і якогось договору. Бо треба мати сильну позицію на полі бою, щоб мати для себе вигідний результат цих перемовин. Як ви вважаєте, як ви вважаєте, в якій позиції зараз Україна?
Ви самі відповіли на своє питання. Не в сильній. Ну, насправді не в сильній. А хто, ну, у нас зараз добре? Ні, у нас і не було добре, а зараз, можливо, ще трошки гірше. Зараз у нас нема позиції сили, і я особисто не бачу, чому б вони з нами вели б зараз якісь перемовини. А якщо будуть вести, на яких умовах?
Угу. Який для вас був би прийнятний варіант?
Хай треба подивитися на всі варіанти. Це не тому, дивіться, я зараз, ну, так, ну, може вийти, що я там, знаєте, петляю. Ні, насправді, я завжди казав, я не даю оцінки тим дійствам, де я не розібрався і не цього приймаю участь.
Угу.
Я ніколи і раніше не давав, будучи в Соледарі та в Сіверську, не давав оцінку Бахмуту. Ну, там мене не було, я не знаю водних того командира. І коли я слухав, хтось, наприклад, якщо з Бахмута дає оцінку моїм діям, ну, для мене це на голову не налазило.
Угу.
Як ви можете знати, яку кількість особового складу, моральний дух особового складу, забезпечення моє, скільки мене атакувало ворога. Тобто десь там щось був прорив і не вийшло, або вийшло. Тобто, ну, це неправильно. Треба давати насправді компетентну, якісну оцінку, якщо ти будучи в тій ситуації, або хоча б розібратися. А так оце пальцем в воду в ступі місить, це несерйозно. Тому я й не можу сказати, я ж не знаю, на яких ми зараз, скільки у нас зараз військовослужбовців, який потенціал в нас ще йде, мобілізаційний потенціал в нас ще може бути. Ну, от куди я можу говорити, що у нас хорошо чи погано?
Угу.
За свій підрозділ скажу, ну я бачу, блін, які перемовини, ну, умовно кажучи. Там ще місяць можу повоювати. А коли був в піхотній бригаді, кажу, блядь, де ті перемовини? Мене вже скоро, ну, доматують крайні в мене. Ситуація різна. Точка сидіння обусловлює точку бачення.
Угу.
От для вас, як для військового особисто, який був би прийнятний варіант, результат, щоб ви могли з чистою душею, от все, кінець, не воюю.
Якщо мені скажуть, через скільки почнеться або не почнеться нова війна, ну, ще одна війна. Тобто рік, два, три неприйнятний варіант. Якщо ж кажуть, не буде ніколи, але з якоюсь втратою території, мабуть, буде прийнятний. Це особисто для мене.
Угу.
Ну, саме головне, це що у нас? Це люди. Не можна е- повернути територію без втрати особового складу. Неможливо цього зробити. Роботи ще самі не воюють. І за цього ми говоримо. Тобто, якщо нужно вернути все, ну, хто це буде вертати? Чия дитина? Конкретно чия дитина або чий батько. Тому я би слухав, спирався б на цих два аспекти.
Угу. Зараз обговорювали...
Я і раніше так завжди казав, тобто, ну, який кордон для мене дев'яносто першого року? У мене ще є кордон двадцять третього року. І він щось, я його дивлюсь, не бачу.
Угу.
Але послухати я з радістю послухав би, ну, поговорити завжди, ну, не то, що з вами. Якби я вів би перемовини, я б з радістю послухав би. Та хоч в очі би подивився.
Угу. Коли обговорювали мирні перемовини, часто говорили про європейських миротворців. Як ви думаєте, що європейсь... європейські миротворці могли би дати Україні? Чи мог...
А що вони тут, а що вони тут забули? Ну, от спитайте з європейського миротворця, він хоче сюди їхати?
Ну, я думаю, вони не хочуть.
От і поговорили. От що вони нам можуть дати, якщо вони сюди їхати не хочуть? Нічого вони нам, що вони зроблять, я не бачу цього.
Не буде ніякого ефекту від них.
Я не думаю, що вони відкриють другий фронт. Ну, або стануть там між нами і противником і скажуть, хай гинуть наші всі війська, а ваші там курять. Ну, такого не буде. Це ж наша країна, а не їхня.
Якщо буде якесь тимчасове перемир'я, яких помилок має уникнути Україна?
Тимчасово на скільки часу?
Тут, не, напевно, не буде скільки, скількись років конкретно, поки Росія не збере сили нові,
Ні, ну якщо місяць, от, ну, дивіться, я скажу, якщо місяць, я буду копати як проклятий. Ну, не я особисто, а мої заставлю копати так, як ніколи. З міксерами проти, і бункера буду заливати під свій особовий склад. Оце моє особисте бачення. Ну, я б собі поставив би бункер би бетонний для кожного пілота, чесно. Першим ділом піду, заберу три-чотири трактора десь. Ну, не заберу на фірмі, купимо. три-чотири трактори і будемо рить. Рить і рить і рить. Оце зроблю саме перше. Понариваю дуже гарних якісних позицій. Це якщо місяць не буде перемир'я.
якщо немає таймінгу.
Перший місяць все одно буду рить, все вирою і потім знову подивлюся на цей. Ну, скільки <laughs> часу залишилось і чим це. Ну, а потім відпущу людей у відпустку.
А як має розвиватися Україна і армія, щоб якщо Росія повернеться повторно з повномасштабним вторгненням, щоб е, не мала шансів Росія?
Треба залишити гарну і боєздатну армію.
І щоб... Да, моє бачення, що Україна з'їсть, дивіться, я, я сказав до цього пройшло, нема в нас найбільшого ворога, ніж ми самі. Ну, я не бачу там в світі якоїсь країни, яка там може там знову прийти нас захопити. Ну, не бачу я цього. Ні, ну, можливо, і можна, але і вона закінчиться. І це вже, знаєте, буде не перемога, а якісь таке. Ні о чому. У нас найбільший ворог – це ми самі. Ну, нема його більшого. Ми з'їмо самі себе. От просто треба не їсти, а треба зробити якісь реформи, намагатися повернути людей. Або зробити так, щоб коли там відкриються кордони, якщо відкриються, щоб всі звідси не поїхали.
І як це зробити?
Я не знаю, ну не питайте мене, я на те, що не готов відповісти. І саме головне, треба зробити, зберегти боєздатну армію. І розвивати її. Тобто не, не так, як ми розвиваємо зараз. Точніше, ми її розвиваємо зараз, бо у нас ідуть активний театр бойових дій.
Мгм.
А щоб він і потім, навіть якщо не активний, щоб він розвивався, розвивався і розвивався.
Яким ви бачите розвиток української армії? От, можливо, якісь пункти, що має бути перше, друге, третє. От.
Треба підтягнути найслабшого бійця до найсильнішого. От і все. Щоб бригади ділились досвідом, підрозділи, щоб ділились досвідом. Точніше, не так. Це неправильне формулювання, щоб командири переймали досвід слабкіші в найсильніших. Бо кожен командир завжди поділиться досвідом, як в нього є. Але той друг, який має це попросити, в нього або е, якісь власні амбіції, або в нього ну, зірочок більш, ніж, наприклад, в, в когось. І він не захоче цього робити. І тоді, якщо так буде, все буде нормально. І не мірятися, не мірятись достоїнством. Після вони хто де воював, хто що робив. Треба краще мірятися, хто чого не зробив. Оце, я буду, думаю, ефективніше буде набагато.
І не пересоритися між собою?
Я це і сказав, не з'їсти самим себе.
Там ще говорять про те, що багато партій готуються до виборів.
Я, ну, це ж це я маю на увазі. Всі готуються до виборів, всі зараз захочуть тягнути військових, прикриватися військовими. Багато хто з військових піде. Я не піду. Взагалі не піду. Це зразу так кажу. Два роки це говорю, і на сьогоднішній день не бачу ні однієї передумови, щоб я кудись пішов.
Угу.
Додому в відпустку. Взагалі звільняюсь з армії і буду вдома.
Що особисто вас мотивує продовжувати воювати?
Та це моя робота, ну це мій обов'язок. Яка тут мотивація? Мотивації нема взагалі нуль. Нема. Машина без бензину, чесно. Але це мій обов'язок. Хочу я цього, не хочу. Скажу чесно, зараз хочу їхати на війну. Ну, хочу, бо це потрібно підрозділу, я це бачу. Далі це вже у нас переросте в Ну, в якусь некерованість. Ну, не може тисячу чоловіків, в яких дев'яносто відсотків з них з бойовим досвідом, сидіти в одному місці. І просто сидіти. Такого неможливо.
Що найважче для вас зараз на війні?
Те ж саме, що й було, втрачати особовий склад. Ну, це, це, це все важко. Спілкування з батьками, з близькими, з родичами. Розуміти, що це можливо було б уникнути. Тут є ситуації, ну, так сталося, а є ситуації, здебільшого ці ситуації їх можна було уникнути. Наприклад, був би умніший би в два рази, цього б не сталося б. Не поспав би б на годину, поспав би на годину менше, менше, продумав би це, і це б сталося б. Працював би краще штаб, цього б не сталося. Вибачте, не сталося, да. Тобто, ну, завжди намагаюсь, боже, пан Юрій Бутусов цю таку фразу казав. Ну, на англійській розбор, розбір ситуації, розбір польотів.
Угу. Не знаю, яку фразу він казав.
Щось там рев'ю, коротше, розбор польотів.
Угу.
Я постійно, ну, аналіз на ситуацію, я постійно його намагаюся зробити. Чому, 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 а чому там так сказав, чому не сказав, а що б за цього би було б. Можливо, десь лекцію мало прочитав. Тобто читав годину, а не треба було годину і одну хвилину. Ну, ситуації різні є, потрібно промовляти. Можливо, треба. Ну, багато є. Це, мабуть, не гірше всього. А все остальне, типу, це мелочі.
Який найбл-, найдальший прогноз ви можете зробити, зважаючи на ситуацію в Україні? От що буде на полі бою? М.
Буде дуже важко. Рік оптоволокна, як вважаю, він зробить дуже багато неприємних речей. Але ми пристосуємося, і я, типу, ну, я так точно пристосуюся. І ми знайдемо вихід якийсь з цієї ситуації. Просто скільки ми до цього втратимо, яку ціну ми заплатимо. Чим відрізняється військова професія від цивільної? В цивільної, в цивільному житті у вас втрачається прибуток, а в військовому ви втрачаєте особовий склад, той же капітал. От оце от. І другий, ну, типу, другого шансу у вас немає. От це, мабуть, і найважче. Кажу, і, ну, вам не передать, що важко це все дуже.
Угу. Коли ви бачите виграш України?
Коли перезакінчиться, коли перестанемо воювати, це автоматично буде наш виграш. Ну, як, це буде полегшення вже. Нам його дуже сильно не вистачає.
Як ви думаєте, чи погодиться Росія зараз на режим тиші, припинення вогню?
Взагалі не думаю, не, не думаю про це. Не думаю, не думаю про них, хай про це думають інші люди. Мені є про що думати. Я скажу чесно, мені насрать, хто там.
Ну, взагалі, ну плівати і насрать. Мені головне, хто зі мною. Я не хочу вертати на ту сторону трьохсотих. Взагалі не хочу. Я не хочу, щоб у них були почесні похорони.
Угу.
Щоб вони були героями в своєму Краснодарському чи в якомусь там краю. Не хочу. Щоб пусті гроби були, пусті. От і все цього я хочу. Вони до мене до цього десять років, одинадцять років підводили.
Угу.
Яка в мене гуманність? Немає її. Я не кажу за полонених, я кажу на полі бою під час бою. Ніякої гуманності немає. Оце от мій внутрішній стан на цю всю ситуацію. Ну нема ні жалості, нічого нема.
Угу.
Кажу, машина без бензину, просто роблю свою роботу.
А хотіли би, щоб був цей режим тиші? Ви за це?
Вкопатися мені б трохи часу треба було б. І а саме головне, піхотним підрозділом, да, хотів би дуже сильно.
Допомогло би воно на полі.
Я вважаю, що це допомогло би всім піхотним командирам, всій смузі фронту.
Але і росіянам теж би допомогло.
Вони атакують, не ми. Їм все одно прийдеться вийти зі своїх сараїв, що вони собі вирують, і нас атакувати.
Угу. Угу. Дякую вам дуже, пане Кирило, за розмову.
Все найкраще, да.